Шановні підписники, на які тільки жертви я не йду заради вас, заради того, щоб показати вам всю, всю нерухомість, яка існує в продажу в Ірпені. Зараз показую дуплекс по вулиці Варшавській. Ви тільки зверніть увагу, який він стильний, прикольний, оригінальний. Е, таких більше немає взагалі по Україні. Відразу звертаю увагу на терасу та на автонавіс. І йдемо дивитися саме планування. Отже, заходимо з заднього двору кухні-вітальні. До речі, він продається з наповненням. Тут вже зроблене розведення теплої підлоги. Так як сьогодні доволі пасмурний день, то тут доволі темно. Це у нас вхідні двері. Заходимо. Тут у нас місце для зберігання речей. Тут у нас кухня-вітальня з газом по праву руку. Санвузол – це у нас капсула життя. І кімнатка на першому поверсі теж з виходом. Піднімаємося на другий поверх. Дуже прикольне планування, зверніть увагу. Ми піднялися, в нас велика е, сходова така частина. І по праву руку, і по ліву руку у нас тераси. По ліву руку та тераса, яку ми бачили на початку відео. Ось вона така. Тут також будуть зроблені засклені ці частини, ну, для безпеки і для естетики, звісно ж. Також в цій кімнаті санвузол. Переходимо в другу частину. Тут теж санвузол і гардероб. Спальня з виходом. Ой, яка тут дуже красиві вікна, вікна, які виходять на сосни. І вихід на терасу, яка йде, до речі, по периметру. Дуже прикольний дуплекс, ви вже самі це зрозуміли. Тут центральні комунікації, тут наповнення штукатурка, тепла підлога. Коштує цей дуплекс, читайте в описі.